Всіх вітаю! четверте грудня сьогодні. І ось питання від вас. Мені воно стало дуже е, цікавим. Дивіться. Е, побачила відео, де сейсмолог затверджує, що Сибір, в Сибіру зібралось під землею багато магми. Чекають, що вона потужно вибухне, і Р Ф буде, не буде діла е, ні до України, ні до других е, інших держав. За допомогою звернеться до світу. Можна подивитись, чи це правда. Якщо правда, як швидко це здійсниться. Ну, про швидкість я, звісно, тут вам не, не підскажу по часу. Бо ще з півроку тому чула, що вибух якийсь буде із-під землі, він буде дуже е, руйнівним. Дякую за розклад. Ну, дивіться, я почала шукати цю інформацію. Ну, звичайно, я сейсмологів не бачила, відео мені тут не потраплялось. Єдине, що знайшла статтю, що дійсно Сибір – це е, порохова бочка. Тобто, щось там дійсно є. Але ці всі сайти, вони е, з Р Ф і, ну, у мене, наприклад, не відкриваються, вони заблоковані. Так що підтвердження стовідсоткового я не знайшла, але, в принципі, стосовно Сибіру, досить давно вже про це кажуть. Ну, давайте запитаємо. Так, сейсмологи стверджують, що в Сибірі зібралось під землею багато магми і що вона потужно вибухне. Так, чи це правда, чи це дійсно так? Ну, зараз побачимо. Так, Сибір, Сибір. Чи правда, що в Сибірі під землею багато магми? Про це кажуть сейсмологи, і вона вибухне. Чи це правда? Сибір. Чи це правда, що там під землею багато магми? Так, король Пентаклі, земля. О, туз жезлів. Дивіться, я коли почала е, ось питати це питання, почала карти, ну ви зрозуміли, думаю, якщо випаде туз жезлів, а він в цій колоді дійсно показує оцю магму, думаю, це сто відсотків так. І дивіться, земля, і друга карта випала мені туз жезлів. Я про неї, поки тасувала колоду, думала. Вона вже була, вона вже була в моїх, в моїй голові, і вона випадає, дивіться. Перемога. Ну, моя відповідь так. Це правда. Про Сибір, що кажуть сейсмологи, що там під землею багато магми і що вона потужно вибухне, це правда.
Земля. Ну, тобто земля, земля, імператриця — це земля, це наша, це наша земля. Е, Ось. Вели, і, до речі, е, дивіться, тут жезлів — це оця магма, вона вийшла наружу. Це, тут жезлів — це виверження вулкану показує. Вийде. Е, А по королю Пентаклі це багато, це дуже там багато накопичилося оцієї енергії. Таке відчуття, що по картам, знаєте, земля терпіла, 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 всередині все тримала, тримала. Знаєте, коли люди тримають всередині, тримають е, все, а потім остання крапля і все. І з людини виходить все. Так само і тут. Земля терпіла цих е, росіян, терпіла. Е, І ось воно повинно вже, мені здається, вийти наружу. Оцей весь негатив. Весь, весь негатив накопичився ось там в Сибірі, е, в, під землею. Це правда, сто відсотків. Так, ну давайте запитаємо. Ну, дві тисячі двадцять п'ятий рік я буду питати, вже там двадцять шостий я потім будемо дивитися. Давайте, дві тисячі двадцять п'ятий рік, Сибір. Що там буде відбуватися? Сибір, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Що там буде відбуватися? Сибір, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Що там буде відбуватися? Нас цікавить те, що під землею накопичилось багато магми. двадцять п'ятий рік, Сибір. Що там буде відбуватися? Ану. Сила. І що? Судьба. Нічого собі. Агресія. Судьбоносні якісь, е, судьбоно, е, с- доленосні, м, якісь сильні, агресивні, е, щось таке судь- судьбоносне, силь, е, доленосне, сильно агресивне. Е, Вищий суд. Ого. Двійка пентаклі. Іде підготовка до вищого суду. Це дійсно їм зв'яже руки. Е, Отшельник. Земля. дві тисячі двадцять п'ятий рік. Чи може, в дві- чи, е, може таке статися, що в дві тисячі двадцять п'ятому році е, в Сибіру, е, в Сибірі е, з-під землі потужно вибухне магма? Тобто вся ця енергія вийде е, ззовні. двадцять п'ятий рік, Сибір. Може таке бути? Відлюдник, е, удар, смерть.
Колісниця, воно все рухається. Повторення того, що вже було. Да, королева жезлів — це багато вогню. Дом кубків. Сибір. Сибір, дивіться, там же ж холода, мерзлота, Сибір. Ось дом кубків, бачите, воно все. М, Сибір. А ну, де та, с- е, там вода, тут ще вод- воду показує. А ну, зараз я зайду на карту. Мені карта треба. Так, що там поблизу? Сибір. Сибір. Ну, вона ж велика, ви ж розумієте. Велика територія, і я так думаю, що це станеться десь біля води. Бо тут вода, вогонь, вода, вогонь, вода. Вода, вогонь. Так, ще раз давайте, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Сейсмологи попереджають, що Сибір під, е, Сибір під землею на цій території накопичилось багато магми, і вона може вийти назовні. У двадцять п'ятому році таке може відбутися? Так. О, знов король Пентаклі і туз жезлів. Диявол. І ще раз кажу, це може статися десь біля води. Оця територія Сибіру, де воно в- вийде назовні, це десь біля води. Чи може таке статися? Ну, мені не випали карти тупіку, карта ілюзії, е, того, що не буде це. Тут навпаки всі карти кажуть, що так, це має статися. Воно все до цього йде. А тут ще карта повторення того, що було. Хто знає, хто розумний, чи було там колись, я не кажу там, можливо, там сотні е, років, а може і більше. Десь ви чули, що там вже таке десь щось було в Сибіру, в Сибірі? Так, давайте ще раз. Давайте запитаю загалом. Ось двадцять п'ятий рік, що чекає Р Ф? В плані чогось такого, знаєте, якихось, давайте, катаклізмів. дві тисячі двадцять п'ятий рік, Р Ф, Росія, що її чекає в плані чогось такого природнього? Природні катаклізми. О, двадцять п'ятий рік, природні катаклізми на території Росії. Що, що буде? Що буде?
Мир, вогонь, е, диявол, хитрість, війна. Ну, а що, диявол, війна, в нього одне на, е, на, одне в голові. Вищий суд. Вищий суд імператору, хитрість. Катаклізми, двадцять п'ятий рік на території Росії. Вибірково по регіонам, ну вона ж велика. Вибірково показує, десь біля води знов показує. Удари, таємні удари. Внутрішня якась боротьба, зв'язані руки. Ілюзія, ілюзія дома мечей і башня. Ілюзія, дом мечей і башня. І що це? Знов дом кубків, дом кубків, дом мечей і башня. І смерть. <laughs> Хотіла б сказати, що Кремль піде під воду. А, ну да, під воду. Отже ж вода, Кремль, башня піде під воду. Втрата земель. Бачите, розпач, бо втрата якихось ресурсів і земель. Доля. Ну, тобто це все доленосні події. Да. Це доленосні події, це від нас не залежить. Це просто доля в них така. Це така доля, це така карма. Їх чекає це. Коли? Ніхто вам не скаже, коли. Коли ніхто не скаже, не скаже. Але я скажу єдине, що чи правда, що там в Сибірі багато оцієї магми, правда. Чи вирветься вона ззовні? Вирветься. Коли? Чесно, не знаю. На двадцять п'ятий рік, ну не показало, що прям сто відсотків ні, не показало. А ще показує, що їхній Кремль, башня, вода і смерть. Не знаю, що це там з ним трапиться. Внутрішня якась боротьба серед людей, втрата ресурсів, втрата земель. Воду тут показує знов, багато води. Вищий суд на імператора чекає. І вогонь, і воду показує. Бачите, якось і багато води, і багато вогню. Ну, таке, знаєте. Ну, давайте ще раз, останній раз стосовно Сибіру.
Так, а ну покажіть, будь ласка, ну коли ж, ну, такої ж відповіді немає. Коли це має трапитись е, в Сибірі, що кажуть е, сі- е, учені, е, сейсмологи, що під е, Сибір'ю накопичилось багато магми, і вона десь може вийти зовні. Коли це, коли це, коли це трапиться? Коли це трапиться? Колісниця, е, воно вже рух запущен, тобто змінити щось неможливо. Це всередині нашої планети відбувається. Змінити це прибрати неможливо. Рух йде, е, тобто воно рухається, воно все лізе назовні. Коли мир? десять жезлів. Землі дуже важко утримуватись. А, це світ, дивіться, колісниця, світ і важкість. Світ — це ж наша планета. Е, Рух розпочався. Дуже важко утримувати це. Коли? Туз мечів. Коли? Смерть. Смерть ресурсам, смерть грошам, смерть жадібності до грошей, земля. Коли? Коли, коли? Ба- І знов тут, бачите, мені показує біля води, десь поряд біля води і вогонь. Вода, вогонь. Е, Вода, вогонь і тут туз мечів. Туз мечів, це, знаєте, що це може показувати ось цей, ну я не знаю, як вам сказати, туз мечів, це, знаєте, що це як може удар якийсь бути десь там, і це спровокує. Або ж тут карта шансу, що тобто недовго чекати. Тут нема карт таких, які кажуть, що треба почекати довго. Ні, недовго. Процес запущен, воно все, його не зупинити. Воно вийде назовні. Воно просто вийде назовні. Вийде. Ну, ось така відповідь. Я розумію, що вам хочеться знати точну дату, але сказати я її не можу. Не можу.